Доки на північно-східному кордоні України чекають на російську колону з харчами і речами, через східний кордон в Україну летять набої. За даними від сил АТО, нашу територію далі обстрілюють із російської території. Та попри це, силовики звільняють від терористів місто за містом. Сьогодні таких аж 4. Продовжить Ірина Стороженко.
Мир повертається. Первомайськ, Комишуваха, Калинове і Вуглегірськ під контролем української армії. Сили АТО здійснили блискавичний рейд на 500 кілометрів. Ось відео, де бандити поспіхом утікають із бомбосховищ. Ці здобутки коштували нам сьогодні 6 життів. Та за втішною інформацією українських силовиків, супротивник слабшає і підмоги чекати йому немає звідки.
На сьогоднішній день проводяться перемовини з кадирівськими бойовиками про відступ. На сьогоднішній день ведеться мова про суму відступних. Я думаю, найближчим часом ціна питання буде вирішена, бойовики відступлять.
На звільненій території знешкодили гурт із 30 російських спецпризначенців. Бої тривають і нині. Позиції української армії повсякчас обстрілюють, зокрема з території Російської Федерації.
Планомірне знищення інфраструктури Донеччини бойовиками каже про те, що ні про який розвиток ДНР та ЛНР мови не велося.
Повсякчас від перестрілок і пожеж страждає інфраструктура. Ось без вікон лишилася луганська школа, ось горить у районі шахти в Булавинці, а ось ніби вибух газогону в Червонодоні. Вогонь нещадно нищить житла й покинутий крам. Не шкодує і тих, хто не залишив своїх домівок. Утрат серед мирного населення достеменно порахувати неможливо.
Сюда попал снаряд, прямо в гараж. Ну и вот видите, что осталось от гаража. Там было три женщины, они прятались в подвале. Одна из них не успела спуститься в подвал и была на месте убита. Ну, от нее мало что осталось.
Бойовики, що взяли в руки зброю, вже навіть подекуди змінюють риторику. На цьому відео з Первомайська командир мало не благає про допомогу, але заклики влади скласти зброю, щоби закінчилося це жахіття, ніби не чує.
Это реальность, люди! Это реальность! Помогите, пожалуйста, нам! Вот стоит рядом со мной женщина, которая только что чудом осталась живая.
Поряд нього проста жінка. Вона страшенно налякана. Її будинок потрапив під мінометний обстріл. Перед камерою горе командир у камуфляжі. Він розповідає, все це наслідки зажерливої української армії карателів, яка йде вбивати. Про те, чому у звільнених місцях життя повертається і ніхто нікого не вбиває, не пояснює. Натуркує, мир можливий лише через війну. І ось послухайте, вона сама вже готова брати зброю в руки.
Сколько можно нас стрелять? Вы хотите, чтобы мы все поднялись? Так мы поднимемся все. Возьмем все оружие
Залякані та ошукані російською пропагандою люди йдуть на контакт з бандитами, а дехто активно сприяє їхній діяльності. Служба безпеки полює й на таких. Днями затримала шпигуна, завербованого так званого мирного жителя, що збирав інформацію про дислокацію українських військовиків і зливав її терористам.
Я, гражданин Украины, был завербован террористической организацией ДНР в лице Банаква и Якут для сбора, систематизации и передачи данных о передвижении и дислокации украинских войск для нанесения ударов, и мне известно о нанесении ударов по гражданским целям.
Нині сили терористів сконцентровано здебільшого в Шахтарську, Моспиному, Сніжному та Зугресі. Новим опорним пунктом бойовики обрали Антрацитівський район, який є зручним для втечі в Росію. А тим часом звільнені від терористів міста поступово повертаються до мирного життя, відновлюють пошкоджені електролінії, мобільний зв'язок та інфраструктуру. Ось цей автомобільний міст – один з найбільших у Сіверськодонецьку. Терористи висадили в повітря ще коли місто було під їхнім контролем. Вибух був такої сили, що міст просто склався вдвоє.
Приходиться робити близько 30-40 кілометрів круг для того, щоб провозити грузи і приїжджати людям.
Тепер між Сіверськодонецьком та Лисичанськом побудували тимчасову переправу. Її стає як для легковиків, так і для автобусів. Основний міст через Сіверський Донець обіцяють відновити за місяць.
За допомогою військових саперів цей міст утримується, і подалі будемо сприяти щодо відновлення інфраструктури в містах, які будуть звільнені від терористів.